Доброго. Управління патрульної поліції Миколаївської області капал поліції Буслович. Подіть, будь ласка, документ, чи посічує вашу особу. Не з того почали. Чи що? Не з того почали, кажу. Чому? Причина зупинки. Ми зараз знаходимося. Ну, немає значення. 1456 повичає так само причина зупинки. Як і 35-та стаття. Немає причини? Причина є. Яка? 14.55. 14.56. 14.56 базується на Конституції України, на законах Українах та Кодексі, в тому числі на законі про м -м, що? Про національну поліцію. Відповідно, на 35 статті починається зупинка. 35 і немає. 35 і немає. Так. Тобто підписать до зупинки транспортного засобу Немає. Немає. Гарного дня. Якось так. Дуже шкода і дуже боляче, що, на жаль, для певних державних службовців закони і конституція не працюють. Але вимагайте їх виконання. Гарно дня.